Я вас рада бачити.
В принципі, таке просто явище з точки зору наукової, так, називається сублімація, коли тверда речовина перетворюється в газоподібну без такої собі стадії, як рідина. Ми взяли такий невеличкий об'єм. Ось, як бачите, там є просто трошечки-трошечки кристаликів речовини темно-сірого кольору, тверда речовина, але в процесі нагрівання ось починає з'являтися фіолетова пара. Це є кристалічний йод, який одразу перетворюється без стадії рідини, перетворюється в газоподібну речовину. Ми проводимо на пікніках це в більшому об'ємі в посудині, так? Ну і в принципі враження завжди ось таке. Потім охолоне, так, і після охолодження, відповідно, знову ж таки, осяде вже темно-сірі кристалики на стінках посуду, але рідини як такої не буде. Так, це є один експеримент, який ми на сьогодні підготували. Ось, і